Всім привіт. Пройшло небагато времени після того, як я викладував про продаж техніку. Буквально вчора викладував трактора і перед цим викладував прицепи. В общем, по прицепам вже прицепи продані. Стару синю прицепу зараз ви відео далі побачите, які будуть забирати. Ну а та зелена Кобзаренко, ось вже задаток дали, номера зняли, будуть знімати з учёта. І далі, як вже з учёта зніметься, тоді вже прийдуть, заберуть. Ну, вже прицепи під задатком, так що прицеп вже немає. МТЗ 892 вже під задатком, теж він. Теж знімаються номера з нього, будуть зніматися з учёта. Остався один 182, він, в принципі, ще продається. Состояние я його показував. В принципі, тут все по оригіналу, все, нічого не робилося, не розбиралося. Таке состояние. Ну, я його вже показував. З приводу, бо напали на мене з приводу ціни. Що я не озвучую ціну? Я не озвучую ціну, тому що техніка це не наша. Я вам изначально на відео казав, кожне відео я кажу, що техніка не наша. Моя задача зняти відео, показати вам, як воно все є, показати, яке в нього состояние. Максимально те, що я бачу, про нього розказати. І номер телефона, я ж завжди кажу, указаний. Кому надо, той, кому дійсно надо, якщо людина шукає трактор, вона візьме, позвоне. Кому не надо, то просто так, аби знати ціну, щоб там, то смысл її писати, якщо, тому що почнеться тоді то дорого, то на що за таку ціну. Тому що коли свою прицепу продавали, ПТС 4 зелену нашу, вона вже продана. Колись її продавали. І так же само люди позвонили, спитали, я ціну сказав, а ну добре, хорошо, тоді ми подумаємо, і все. А потім в коментарях мені пишуть, та за таку ціну я лучше півтора газона куплю. Мені аж стало інтересно, думаю, може, неужели можна купити за таку ціну газона якогось, а ми гилим таку ціну за прицепу, може, дійсно. Ну, зайшов на OLX, подивився. Да, можна купити газона, ну не півтора, а півтора машин запчастей, як ото, я б так би сказав би. Був там якийсь газончик розірваний, дерев'яні там борта, в общем. Ну що, ну купите ви того газона і що далі? Мотор зроби, коробку зроби, що там ще по мостах, резина негодна, кузов зроби. І що ж воно тоді вам вийде? В общем, я вже зрозумів, що людям ото треба чим проще, то щоб воно їздило як-небудь, ото воно і людям і заходить. Ну, не всім. Є ті, що люди купляють і ухожену техніку, як, допустим, трактора ці, воно видно сразу. І люди сразу позвонять, дають задатки. Дають задатки, оцей трактор забрали за 970 кілометрів, людина живе, людині озвучили ціну за доставку. По відео позвонили, по вайберу передивилися всі нюанси, уточнили. Ну, так зараз вибирається техніка, не треба їздити. Грубо говоря, людина заказала трактор за 1000 кілометрів, не приїжджаючи на нього, не дивившись.
Поэтому я кажу сразу, кому надо, той знайде любі варіанти, сразу позвоне, а кому то не надо, лишь би писати. Так, і следующий прицеп уже на місці. Уже загрузили, трохи я не вспів, поки доганяв трактор, уже хлопці загнали. Той самий евакуатор, що і наш прицеп подвозив. Кому надо, обращайтеся, возить любу техніку. Ну, не любу, та, що підходить по габаритам і грузоподйомності. Зараз ув'язуємо. Прицепчик вже загружений, ув'язаний і поїхав до нового власника. Ну і також зараз є власник даної техніки. Якщо він захоче озвучити ціну, зараз ми у нього спитаємо. Сереж, будеш ціну казати?
Да, 17 тисяч доларів, кому интересно.
От, 17 тисяч доларів, 82-й МТЗ. Ці вже трактора і прицепи продані, немає смисла вже називати ціну, вони вже номера сняті, да, вони вже під задатками. От на відео власник техніки. 17 тисяч, а там дзвоніть вже, договарюйтесь, не договарюйтесь, це вже всі ваші проблеми. Я свою задачу виповнив. Я показав вам все максимально те, що я мог показати. Поэтому я считаю так. В общем, в продаже остался МТЗ-82 и дискова борона. Опять же, номер телефона указанный, звонить. А дискова борона скільки? Дискова борона 120. На відео на ютубі в мене на каналі є, в принципі, я зараз підійду, покажу. За неї номера вже за цю техніку зняті. От що я обратив внимание. Ну, це стандартні номера, ті, які ми привикли бачити на тракторах, на прицепах вони в нас стоять. А це ось номер із прицепи Кобзаренко. І от дивіться, наскільки він менший. І я от спитав у власника, а що такий менший? Це, кажу, оригінальний. Каже, да, оригінальний, все видавали. І каже, все чітко підійшло по отверстиям, тому що цей би номер не підійшов. А ну, хто знає, напишіть, що це такий за номер і наскільки він менший. Ну, а все ж офіційно зареєстровано. Так, і також є отака дискова. Це у нас зараз виходить виробник такий АДП 2,7, 16 год. Ну, тут така рама дебела, вона важка, вона прицепна. Ну, на каналі там є у мене, можете подивитися. Ромашка нова стоїть. Наработка тут невелика. Ромашка нова мінялася. Отака прицепна, вона по нюансам є лакокрасочне покриття, трошки отаке от. Надо покрасити, а може хтось буде і так использовать. От як бачите, каток относительно рівний, по подшипникам тут вроде би все нормально, ніяких нюансів немає. Нюанс по сварці є, отакий от. Ні, оце усилитель кинули, бо тут трошки вирвало. Гідроциліндр не тече, замок, резина, резина ПТСовська. Ну, така от.
А такий вийшов обзор техніки ще раз. Техніку, яка вже продана, я указав. Ціни вже, так як ви просите, указав, хоча від мене ця ціна не зависить. Поэтому отаке от получилося відео. Відео, як грузили прицепу, показав, хоча евакуаторщик вже максимально це все швидко робить, поэтому я поки трактор одігнав, вже вони її загрузили, затягнули. Ну, там вставочка буде коротка, подивитися. Ну, таке вийшло відео, на цьому все. Всім удачі.